Південноафриканський суд визнав місцеву жительку Келлі Сміт винною в продажу її шестирічної дочки, імовірно, на органи. У справі проходила сама Сміт, а також її бойфренд та їхній друг. Дівчинка зникла з дому в західнокапській провінції в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього почалися масштабні пошуки. Спочатку громада згуртувалася навколо Келлі Сміт, висловлюючи їй співчуття та підтримку. Однак справа повернулася інакше, коли матір дівчинки арештували разом з двома чоловіками. Свідок розповіла, що Сміт зізналася їй, що продала дочку народному цілителеві. Дівчинка нібито була йому потрібна через її шкіру та очі. Згідно зі свідченнями, за неї він дав тисячу доларів. Справа викликала в ПАР великий суспільний резонанс. На суді була мати Келлі Сміт.
I don't know where my grandchild is.
Я не знаю, де зараз моя онука, я просто хочу її повернути.
I just want my grandchild back.
Неважливо, скільки вони сидітимуть у в'язниці.
So there's nothing else.
Моєї онучки досі немає, я злюся, бо ніхто не знає, чи жива Джошлін.
I just want my grandchild back. It doesn't matter how long they are going to sit in jail.
You are also convicted of kidnapping.
Загалом Келлі Сміт має трьох дітей. Ще один свідок під час слухань повідомив, що жінка раніше говорила про продаж усіх своїх дітей. Повного вироку суддя ще не оголосив, однак припускають, що всім трьом загрожує довічне ув'язнення.